Всім привіт! Як ваші справи? Я добрався нарешті до того, щоб зняти відос про те, як встановити G T A п'ять на ваш MacBook M один, M два, M три, M один Pro, M один, M два Pro, M три Pro, Ultra і Max і все що завгодно. Коротше, якщо у вас на ARM MacBook, давайте в мене тут записується екран, і він буде складатися з двох частин, бо перша частина це буде розказувати, як його скачати і поставити, а друга як запускати, тому що там сто гігабайт і треба їх ще скачати. Погнали, дивимось на екран. Я переходжу в Safari, в Safari я пишу Steam, е, заходжу в Welcome to Steam, е, Install Steam е, і скачую Windows версію. Дивіться, Available for Windows. Скачую, все, він пішов загружатися, тра-та-та. А далі ми заходимо в... Давайте попробуємо з Whisky. В Whisky App. Ми заходимо, ось вона, Whisky App, в пошуку у вас, Modern, скачать последню версію. Ви якого хрена руснява опять, да що ж ти будеш делать? Українська, завантажити останню версію. Ми беремо і завантажуємо останню версію. Далі ми переходимо в папочку Downloads і ми закидуємо наш Whisky в Applications. В Applications ми його закинули, можна тепер запускати. Він у нас буде знаходитись ось тут в Launchpad. Заходимо в Whisky, він питає, чи хочете ви запустити з інтернетовську програму. Да, він каже, Whisky Wine is not installed. Давайте йому встановимо Whisky Wine, Next. І погнали завантажувати. Дивіться, у е, G T A п'ять є дві проблеми. Перша проблема — це те, що G T A п'ять запускається через е, сервіс Rockstar Gaming тра-та-та. Тобто, якщо ви качаєте офіційний зі Steam, у вас буде цей Rockstar е, аплікуха. Вона проблемна через те, що це додаткова прокладка, яка запускає цю програму. Це те саме, що E A App, яка вибиває всі ігри на Wine через те, що E A App не працює. Е, о, в мене, до речі, вже поставилось. Так от, е, є два варіанти запустити. Можна скачати готову portable версію е, цієї гри, а можна скачати стімовську і гратися так. Давайте скачаємо офіційну стімовську без приколів. В мене вона офіційно куплена, без проблем. І так, у нас є Whisky App, вона запущена, ми нажимаємо Create Bottle. Create Bottle, називаємо її G T A п'ять. Ні, давайте G T A п'ять. Ось так, красиво нажимаємо. Версія Windows, ну хай буде десять, неважливо, це можна потім змінити в майбутньому, якщо щось піде не так. Нажимаємо Create, і воно починає створювати оцю пляшку. Bottle. Bottle. A bottle of water. От, і коротше, я розкажу. І просто коли ви запускаєте portable версію, то, ну, програмі цьому емулятору в Whisky і іншим емуляторам треба просто запускати, запустити гру. А якщо ви е, качаєте її з як сказати, ну, типу, офіційно все красиво робите, то у вас буде проблема через те, що е, вам треба ставити цей Rockstar Gaming. Спочатку запускається Steam, потім Rockstar Gaming, а потім вже сама G T A. І це може бути виникати проблеми, але не в нашому випадку. І так, ми заходимо в WineTweaks. Бачите, я зразу запускаю WineTweaks. Е, я цього можу не робити, бо в мене є Steam і так. Нажимаємо Run, переходимо в Downloads, і оцей Steam, який ми спочатку качали, нам треба його запустити. Нажимаємо "Запустити Steam". Чекаємо деякий час, воно почне загружатися, і ми бачимо встановлення Steam е, віндового. Next, English, це Program ікс вісімдесят шість, окей, Run Steam. Run Steam. Давайте запустимо. Воно качає всі оновлення, свої ці файлики і тому подібне. А, наступного разу, до речі, буде Red Dead Redemption два, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити цей момент, як я запущу цю божественну гру і спробую в неї пограти, бо тут цікаво. А ще, якщо ви знаєте, що таке Valheim і як в нього класно грати, то я ще Valheim буду запускати. Я вже, не дай в нього нормально так погрався, і я просто обожнюю цю гру, і це взагалі прекрасно. Так, в мене щось воно скачалося, щось запустилося і пропало віконечко Update. Але я бачу, що в мене крутиться оця фігня, значить, воно ще щось робить. Тобто я очікую, що воно запустить, е, власне, саму... Ой, сам Steam. Так, GarageBand в мене пише. Окей. Згортаємо його і вертаємось назад в G T A п'ять. Е, вот. Тобто я вважаю особисто, що реально ці стімовські запускання ігор і тому подібне, це прекрасно, чудово, коли у вас вінда і у вас немає ніяких проблем, але коли у вас ось такі обставини, як у мене, тобто у мене MacBook, то купити гру і скачати portable версію, я вважаю, що це майже офіційно. <laughs> Але єдина проблема, що не буде, як у вас кажуть, цих збережень, тобто треба буде сохраненки свої, свої витягувати особисто. Так, дивимося, Steam в мене запустився, і він просить відсканувати Q R-код для того, щоб зареєструватися в Steam. Я заходжу в телефоні в свій аккаунт Steam, від ось він запускається, дивіться, можете подивитися на себе. От, отак от ви, ви для мене ось так виглядаєте. А я нажимаю цю, е, типа, щиточок, щиточок включає камеру, я відскановую стімовський аккаунт, він мене просить зареєструватися, я кажу, да, окей, зайти. Це все офіційно, це офіційний Steam, це просто емулятор запуску. Тобто це не якась піратка, ви нікому не віддаєте свої дані і тому подібне. Е, і так, е, воно прийняло мій доступ, loading user data. Loading, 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 yes. Так, ми бачимо, offer загружається, ми його можемо закрити, навіть не дивитися, ми переходимо зразу в library. В library ми пишемо в пошуку е, Grand Grand Theft Auto. Опа. Install. Бачите, все, ви можете просто встановити його, вам не треба вибирати якісь функції, тому що це віндова версія, ви можете побачити по хрестикам. Бачите, хрестик, е, нижня полоска згорнути і на весь екран. Це можна на весь екран зробити, зменшити, це віндові фішки, тому вони працюють зараз тут нативно, і я можу просто встановити гру. Ми можемо зразу скачати, е, наприклад, я подивлюсь, які там мови є. Якщо там є українська, то я скачаю українську, звісно, але української тут нема, буде англійська. Хорошо. Install game. Install. Accept. І все, воно почало завантажуватись. Е, мені невідомо, скільки мені для цього треба буде часу, але сто гігабайт воно буде качати, я думаю, мені хвилин три години сорок. Ні, зараз воно пропердиться. Е, Пу-пу-пу-пу-пум, пу-пу-пу-пум, пу-пу-пу-пум, пу-пум, пу-пум, пу-пум. Так, година сорок, година п'ятдесят хвилин. О, оце мені вже під сорок хвилин, мені вже це супер подобається. А, ну дивіться, для того, щоб прискорити закачування, бо я хочу швидше зняти цей відос, я зараз піду і втикну Ethernet кабель в свій MacBook через перехідник. До речі, скоро буде в мене огляд на каньйонівський оцей такий типу хаб, щоб ви змогли розуміти, як я підключаю Ethernet, і ми побачимо, яка буде швидкість. Я пішов. Я повернувся. І так, ми можемо подивитися, як швидкість виросла просто в два рази. п'ятсот двадцять сім мегабіт, п'ятсот п'ятдесят чотири мегабіти, шістсот вже майже, тобто двадцять хвилин лишилося. Можна навіть камеру не виключати. шістсот, сім, да йох, йоханий бабай, ви що? Оце прям швидкість. сімсот двадцять вісім, сімсот сорок два. Ракета. Просто ракета. Ладненько, воно качається, вернусь через п'ятнадцять хвилин. Не перемикайтесь, можете сходити в туалет.
Two hours later.
Ну що, погнали? В мене завантажився G T A п'ять і, власне, я перевірю краще звук, чи він записується взагалі. Да, звук записується прекрасно. Прямо замість моєї оригінальної дорожки, але добре, що вона в мене збережена. А, окей. Що ми робимо? Нажимаємо Play. Play Grand Auto Theft Theft Auto п'ять. Always use this option. Нехай буде поки так. Я, по суті, нічого не робив. Ви бачили, воно просто закачалося, і в цей час я взагалі їв на кухні. Поки воно качалося. Ну і чекаємо, що воно запропонує. Як грати в G T A п'ять. О, Select language. Окей, English, it's okay, it's, it's acceptable, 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 yeah. Program Files, Rockstar Game Launcher, те, про що я казав вам раніше. Тобто він має так, прибрати Desktop Shortcut Launcher, бо він вам не потрібен. Все. І, власне, він там щось собі встановлює. Подивимось, що буде. Installing Rockstar Games Launcher.
Uh, Rockstar has successfully installed on the system. Окей. Ну і чекаємо далі, що воно буде запускати. Як ви бачите, у мене тут Windows Preloader, він ставить якісь драйвера, якісь модулі і тому подібне сам по собі. Нічого нажимати не треба, все зробили вже до вас. Ці програми, вони вже адаптовані під те, щоб грати на Mac, запускати, не, не, до речі, не тільки ігри, ви можете запускати якісь програми, які вам потрібні, наприклад, там ви до чогось звикли, якась, до якогось утиліти, ви можете користуватися, власне, Whisky для того, щоб її запускати. Може там якісь, не знаю, там AltDub якісь ви любили, там, чи так само запускають якісь там емулятори фотошопів раніше так робили, доки не було на ARM ліцензійних версій. Ну, взагалі це для Linux все, все було, ну, придумано ізначально, але сам факт. Так. Що воно мені? Воно запускає чи ні? Воно запускає, воно каже launching, running uh, Microsoft DirectX uh, встановщика. Все, він його встановив. Зараз в мене вже йде running, stop. Угу. Чекаємо, чекаємо, як воно буде запускатися. Я вже, до речі, колись запускав е, собі G T A п'ять на цьому. О, there's a rare uh, uh, error. <coughs> Failed to initialize Rockstar. Окей. What is the error? Uh, please try and reinstall game. Окей. Бачите, щось не встановилося. Чому? І ще раз починаємо. Я впевнений, що це на дев'яносто дев'ять відсотків через цей нещасний Rockstar Game uh, Launcher. Давайте я виключу камеру, піду розберусь, що там відбувається, а далі розкажу, як це запустити далі, як цю помилку виправити, бо я зараз здивований, воно мало запуститися моментально. Але таке буває, і це нормально, того я цей гайд і записую. Якби все було так просто, воно було б не потрібно. Знаєте, яка біда трапилась? В мене не записався екран і не записався е, звук, тобто в мене там, коротше, під час запуску вилетіла система вся, і воно скинуло мені запис всього цього барахла. Але я запам'ятав, як це робити, і я вам зараз ще раз все покажу. Дивіться, я розібрався, все дуже елементарно і просто виходить. Давайте я розказую. Ми заходимо в Wine Bottle Configuration, ну, точніше, Bottle Configuration у вас Whisky, кнопочку нажимаєте, окей. У вас тут є Windows десять, ми спочатку поставили його, міняєте на Windows одинадцять. Далі ви опускаєтесь трошки нижче, і у вас D X V K. Тут має стояти галочка, вона початково не стоїть. Ставите її сюди, вона тут має з'явитися. Все, вертаємось назад. Далі вам треба запустити Launcher Patcher. Це не ланчер просто самої гри, а Launcher Patcher. Як його можна знайти, якщо він у вас тут раптом не з'явився? Заходите в Installed Programs і знаходите його в Launcher Patcher exe. Якщо його тут немає раптом, я не знаю, хоча він має сто відсотків бути, тому що ви робите тупо те саме, що зробив я. То ви заходите в Open C Drive, потім заходите в Program Files, Потім заходите в Rockstar Games, Launcher, і у вас тут є Launcher Patcher, ось він. І ви його запускаєте. Все, це я запустив, вважайте, те саме, що і зараз на цьому екрані, просто іншою кнопкою. Е, чекаємо, доки він запуститься. Але ви можете не чекати супер довго, ви можете зробити краще. Ви можете одночасно ще запускати Steam. Якщо Steam у вас тут немає, і його немає отут в Installed Programs Steam Exe, робите те саме, що я показував: Open C Drive, Program Files x вісімдесят шість, Steam і Steam Exe. Запускаєте його зразу теж, він вам теж знадобиться. Так, далі у мене е, треба sign in account. Тобто, коли ви патчер запускаєте, він там щось робить, ставить якісь бібліотеки і тому подібне, і у вас буде ось цей екран. Ви його зараз перед собою бачите. Я зараз ввожу свої дані е, особисті, а ви на них не дивіться, будь ласка. Е, Пурум-пум-пум-пум-пум. І мені зараз має прийти пароль. Так, remember me, auto sign in. Окей, sign in. Якщо все буде добре, мені зараз прийде пароль на пошту. Ні, в мене пароль на пошту не попросило, того що я вже заходив, і воно просто викинуло того, що я до цього ці галочки не нажав. Для того, що може, я знав, що воно не запуститься, і точніше запуститься, але викине мене, і, коротше, я молодець. Далі у вас є екран Play on Steam. Для чого я це зробив? Для того, щоб коли ви запустили Steam, до речі, він зараз може запуститися з помилкою, це нормально, забити фігню, там просто рестарт нажмете, та і все. Не знаю, чому він так робить, але це його вже фішка особисто. Нажимаєте Play on Steam, і все, Grand Theft Auto п'ять. Так, мені offer закриваємо. Боже, закриваємо. Я вже нажав, бачите, Play on Steam, у мене вже ця кнопочка не активна. Він потух, наче не запустився, але воно зараз перезагрузиться. Якщо ні, значить я просто нажав її раніше, ніж Steam запустився. Ні, я, бачите, нічого не нажимаю. Loading з'явилось на екрані, і ми чекаємо, доки запуститься, власне, сам G T A п'ять. І що ми бачимо, народ? Ви бачите це? Це просто, це G T A п'ять. Воно вже запускається. Ви бачите Rockstar Games, вся фігня, все красиво і тому подібне. Воно прокидує мені налаштування, налаштування, точніше, прокидує мені е, запуск гри. Я вже в нього грав через стімовську версію, тобто в мене є сохраненка, тому я просто продовжу е, робити, як я робив. Е, хоча, коли ви запускаєте, там у вас буде стандартний запуск, типу Enable Cloud, е, це Enable Cloud Synchronization і тому подібні всякі штуки. Так, в мене є G T A Online, ні, мені треба Story Mode і мені треба Settings. Заходимо в Settings, заходимо в Graphics, заходимо в Windows і міняємо його на Full Screen. І Full Screen ставимо, ну, давайте тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, це е, прям мій екран, але не на всю потужність. Е, Story Mode.
І все. Воно має запуститися. Чекаємо. О, підгрузилося. А ну цікаво, що там по графіці буде. Як буде гратися, бо перший раз я запустив, воно грало ідеально вообще. Я прям здивувався, наскільки воно ідеально грало, наче я ну... Ну, от зараз воно трошки підтормажує, але я не знаю чому, тому що я вже грав, і воно було все ідеально. Але суть не в тому. Суть в тому, що я ось запустив. У мене зелені екранчики, прикольно. Воно щось криво запустилося, воно так не має бути. Але суть не в цьому. Запуск є, гра працює, зараз буду їхати. Але чого воно так запустилося, не знаю. Бо перший раз я запустив, все було взагалі ідеально прекрасно, воно їхало. Я зараз ставлю телефон, запис екрану на телефоні, з телефону точніше, як воно в мене все працювало плавненько, красивенько, і графіка була набагато краще, ніж зараз. Прям набагато. І менше оцих багів було з зеркалами, зі склом і тому подібне, reflections. Ну, коротше, грати можна. Коротше, я тут погрався з налаштуваннями і запишу вам окремо ще відео, як запустити його прям максимально класно. Коротше, пам'ятаєте налаштування D X V G A, яке я запускав для того, щоб ем, включити оцей launcher Social Club. Так от, оцю налаштування треба включити для того, щоб запустити Rockstar Game Launcher, а потім виключити його і запускати вже окремо саму цю гру. І тоді у вас буде ідеальна графіка, мінімум підтормажувань і так далі. У вас буде скло нормально працювати. Бачите, як в мене не зелене, як було тоді на відео, а нормально. І у вас буде набагато плавніша картинка і зображення все буде е, працювати. І, коротше, все буде прям топово, топово, топово. Але ви не зможете запускати. Ну, тобто, це треба розбиратися, я вам ж кажу, ну, краще скачати якусь portable версію і просто запустити її. Але ось як рішення, якщо у вас хочете все офіційно зробити, щоб все красиво гралося, це зараз все на MacBook. Для того, щоб ви не думали, що я зараз щось видумую, і це не е, віндова гра, і так, ну, точніше, не макбуківська гра. Я зараз, ну, давайте я щось там проїду. Ну, дивіться, якість взагалі супер класна. По F P S я не скажу, скільки F P S, але можна подивитися. Якщо я зараз вийду спеціально з гри, є Go to the Desktop, я виключаю гру, потім можна зайти в Steam, Properties Steam, здається, Settings. А потім ми заходимо в In-Game, здається, тут є F P S, F P S Controller top left, top right. Top right хай буде, да, все. Закрили. І тепер запускаємо Grand Theft Auto.
Тобто, дивіться, бачите, у мене Whisky, у мене D X V G оцей виключений. Як тільки я його включу, я, ну, у мене буде зелені вікна на ігрі, на грі. А якщо я його не включаю, то я не можу запустити оцей тупорилий лаунчер. І в итогі виходить така от дурна ситуація. Але тепер ви знаєте, як цю проблему вирішити, і ви візуально бачите, зараз в мене запуститься гра, і подивимося, скільки буде еф пі ес. Прям цікаво. Так, прогрузилося, вся графіка набагато краще працює. І подивіться, просто все ідеально. Воно прям супер круто грає. Давайте, давайте тоді на червоні покатаємось. Ну і графіка, до речі, непогана. Прям. Я б не сказав, що це прям погана графіка. Це, звісно, може не максималки, але, ну, блін, нігер, це, це нормально. Все, погнали. Ну, тепер ви точно знаєте, як запустити гру. А я піду грати далі собі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і взагалі будьте хорошими. І скоро буде ще й Red Dead Redemption два запускатись. Прикольна гра. Я погнав.